А тут щось така, типа, епічна музика. Ту-ту-ту-ту-пу-ту-пу. Всім здорово, пацани! Вітаю вас на моєму каналі! Так що не буду тягнути кота за хвіст, і ми погнали! І тут знов така епічна музика. Ту-ту-ту-ту-ту-пу-пу-пу-пу, ту-ту-ту, пу-пу-пу-пу. Всіх вітаю, друзі мої. Сьогодні в цьому відео я вас навчу вдягати турнікет. Якщо на ногу, на руці я ще не тренувався. Беремо ногу, пропихаємо турнікет. Бачите, тепер натягнутий. Бачите, тут є оця от шлейка. Ми її затягуємо. Беремо це, оцю от довгу штуку і обмотуємо. До оцього моменту з ручкою і надписом Time. Ми віддергуємо надпис Time, бо він на ліпучці. Закручуємо цю от ручку. Треба, щоб вона тиснула обов'язково. І коли вже не можемо крутити, тут є пластик, там, де тримається оця штука, оця от ручка, а ми в нього сюди пропихаємо, защіпаємо Time. І тут пишемо час, коли ви це вдягнули, бо тому що якщо на определенний час лишити турнікет просто ось так, то вам треба буде ампутувати кінцівку. От у вас є турнікет, з ним дуже тяжко рухати ногу, особливо якщо це на коліні, але ви, наприклад, ви хочете його зняти. Покажу як. Відщіпайте надпис Time, дістаєте ручечку з пластика, розкручуйте її до мінімума, як вона й була. Защіпайте та надпис Time назад, розщіпайте оцю довгу штучку і віддирайте оцю от шлейку назад. Турнікет знято. Я це відео зняв. Боже. І ось. Я вам показав, як зняти і надягнути турнікет. Ось такий от турнікет. Всім до побачення.